У сонячний, теплий недільний день мешканці міста мали змогу відпочити серцем та душею, насолодитись красою творчих виробів павлоградців, доторкнутись до прекрасного, споглядаючи талановиті виступи та зазирнути до майстерні і спробувати самотужки розмалювати писанку. Все це відбувалось в центрі міста в рамках фестивалю писанок, де побувала і наша знімальна група. Цього року у Павлограді вперше відбувся фестиваль писанок. У вербну неділю чимало павлоградців зібралось у сквері імені Шевченка, аби поспілкуватись, зарядитись позитивними емоціями та святковим настроєм.
В цей урочистий день дозвольте мені вас ще раз привітати, побажати всім здоров'я. Сьогодні такий чудовий день. Сьогодні ми вчора бачили сніг, але сьогодні вже сонечко. І ми з радістю, з дітьми, з, з вербою прийшли до церкви, помолились, звернулися з молитвою, щоб Бог благословив землю нашу, народ, дарував і урожай, і сили, і здоров'я, і дарував наснаги, і мир на нашій землі. Хай Божий мир, Божа любов, Божа правда буде над усіма нами. Всім учасникам наснаги, творчості, бадьорості, всім, хто прийшов відпочити, гарного дня вам. І хай Божа благодать і Боже благословення буде над всіми нами.
У цей день центральний сквер перетворився на справжнє творче містечко. У ярмарку взяли участь усі бажаючі. Свої поробки представляли як дорослі, так і діти. Тут можна було знайти і в'язані речі, і вишиті рушники, власноруч виготовлені прикраси, речі побуту, зроблені із дерева, плетені кошики, ляльки та сувеніри. Усі, хто завітав на фестиваль, мали змогу не тільки споглядати запропоновані вироби майстрів, а й придбати ті, що прийшлись до душі. Частину зароблених коштів продавці планують віддати на потреби солдатів у зоні АТО. Родзинкою цього заходу стала майстерня, організована вихованцями другої музичної школи. Там павлоградці вчились розмальовувати писанки різними орнаментами. Більш талановиті та сміливі долучались до прикрашання великої пасхальної крашанки. Вона розмістилась у центрі всього дійства. А доки мешканці випробовували себе в якості художників, їх розважали творчі колективи.
Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка, запалю я куль соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, біжить, біжить галочка, бо Василь Закопаю горші каші ще й живого півня, щоб на нашу на веснянку збиралася збірня.
Гарні в українських національних костюмах милували око та чарували своїм співом павлоградців і учасники ветеранського хору «Єднання».
Криничне вітерце розбуджує серце, і груша на ставок у тому зима. Там сонячне сонце, на ньому віконце, а мати ще зранку гостей вигляда. Приїдуть синочки, приїдуть і дочки, приїде родина уся молода.
Атмосфера у сквері імені Шевченка в цей день була надзвичайно теплою та святковою. Люди посміхались, забувши про все на світі, просто насолоджувались тим, що відбувалось навколо. Мешканці сподіваються, що такий фестиваль стане традиційним і проводитиметься щороку напередодні Великодня.